Ну і, звісно ж, ще одна тема, яку не можемо оминути ані ми, ані так само її не можуть оминути там Зеленський, Трамп, Путін. Запорізька АЕС не працюватиме поза українською енергосистемою. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час відеоспілкування з журналістами. До того ж, на думку глави держави, МАГАТЕ не дозволить роботу ЗАЕС на окупантів. А от очільник компанії «Росатом» Алексій Ліхачов навпаки заявив про велику роботу з, повноцін... з повноцінного включення станції в енергосистему Ерефії. За словами цього Ліхачова, у спільному управлінні ЗАЕС, Росатомом та українським енергоатомом немає абсолютно ніякого сенсу. Ну і зауважу, що Запорізька атомна електростанція інтегрована в українську енергосистему. Для перемикання на російську мережу потрібне відновлення чи будівництво нових ліній електропередач, наприклад, через Крим. Технічно це складно і дорого. Ну а по-друге, станції потрібна вода для охолодження реакторів. Окупанти підірвали Каховську ГЕС у червні дві тисячі двадцять третього року і Каховське водосховище, яке забезпечувало охолодження реакторів Запорізької АЕС, значно обміліло. А без стабільного водопостачання запуск енергоблоків неможливий. Реактори вимагають постійного охолодження навіть в стані холодної зупинки, а в режимі генерації потреба у воді суттєво зростає. І е, зараз до нас доєднається Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики і безпеки, щоби ну, допомогти, власне, усвідомити і перспективи е, так, там, повернення, загалом майбутнє Запорізької атомної електростанції, тому що вже Дональд Трамп знов там наробив низку е, заяв стосовно загалом українських електростанцій, про них теж поговоримо. Пані Ольго, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Ну, е, перш за все, пані Ольго, е, якщо оцінювати зараз стан Запорізької атомної електростанції, понад е, два роки вже вона перебуває під окупацією, а наскільки загалом безпечно є зараз ЗАЕС, тому що ми багато говоримо про це, але хто зна, що може бути, якщо ну, там будуть якісь суперечки в цих домовленостях, тож е, ну, в якому стані зараз перебувають ті ж таки реактори, обладнання станції, ну, е, ЗАЕС все ще безпечна, чи ризики от якраз і зростають?
Ризики, безумовно, зростають з кожним днем окупації, бо три роки четвертого березня було е, окупації. Е, Є, коли ще я мала джерела е, серед співробітників ЗАЕС, поки вони не виїхали на підконтрольну Україні територію, я знаю, що порушувався регламент обслуговування технічного, заміни там е, запчастин на окремому обладнанні і таке інше. Крім того, відсутність кваліфікованого ліцензованого за українським законодавством персоналу. Тобто із двох людей, які мали особисті такі персональні ліцензії, що видавалися Державною інспекцією ядерного регулювання України, підписали контракти тільки двадцять дві людини із двохсот. А це шість енергоблоків, п'ять змін, е, ну, треба там, відповідно, по, е, щоб дві людини на зміні мали персональні ліцензії, навіть якщо енергоблоки не на потужності і е, вони в холодному зупині. Це по-перше. Вода – це по-друге. Але що стосується заяв про підключення ЗАЕС до об'єднаної енергосистеми Росії, то такі плани були влітку двадцять другого року ще. І тому в серпні двадцять другого року Росія почала обстрілювати саме високовольтні лінії електропередач, бо вона відновила лінію з Кримського перешийку до підстанції Каховська, а там чотири були лінії на видачу потужності ЗАЕС. І зараз ЗАЕС споживає електроенергію для власних потреб виключно через лінію єдину сімсот п'ятдесят кіловольт ЗАЕС підстанція Дніпро, яка трансформаторна, яка знаходиться на підконтрольній території України на протилежному березі Дніпра. І резервна лінія триста тридцять кіловольт, Запорізька теплова електростанція, що поряд з ЗАЕС знаходиться, підстанція феросплавна. Я вважаю, що з, з технічної точки зору підключення ЗАЕС можливо, але чому не відбулося перепідключення в серпні двадцять другого року? Тому що це не дозволили сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки і таке інше. Тобто ключовою підстанцією при перепідключенні була Джанкойська трансформаторна підстанція, яка згоріла <laughs> в серпні двадцять другого року. Потім почали падати опори нової відновленої лінії електропередач на Крим. І це вже херсонські партизани зробили. І тому не вийшло. Але місто Енергодар, воно споживає електроенергію з об'єднаної енергосистеми Росії, тому що вони відновили лінії Мелітополь, Енергодар там через відповідні населені пункти. Тому технічно це можливо. Більш того, ці генерації, які залишилися на окупованих територіях, вони українські, вони працюють вже в об'єднаній енергосистемі Росії. А що стосується от цих викидів, вкидів в ЗМІ щодо там власності, от Трамп казав, що якщо АЕС будуть України власністю США, то, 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 то тоді буде безпечно.
Так.
Ну, по-перше, українське законодавство забороняє приватизацію діючих українських АЕС.
Я, я перепрошую, пані, пані Олю, я перепрошую, буквально на, на, на хвилиночку вас переб'ю.
Там,
Я якраз і хотів цим продовжити запитанням, просто щоб вести наших глядачів в курс справи. Це буквально, ну, там свіжа інформація, годину тому вона з'явилась, про те, що е, Дональд Трамп так сказав, що якщо США володітимуть енергооб'єктами України, то це буде найкращим засобом захисту інфраструктури. Ну, знову ж таки, він це сказав устами своєї речниці Керолайн Левіт, але мова так ішла про і АЕС в тому числі. Тож, так, продовжіть, будь ласка, пані Олю, я перепрошую, це така от ремарка для глядачів була.
розумію, тобто зараз я відповідала на питання американських журналістів, і тому у мене це таке свіже, свіже враження.
Ага. Ні, це прекрасно, так, дякую вам дуже за це.
Так. Ну, по-перше, українське законодавство забороняє приватизацію діючих українських АЕС. Там є нюанси, про які я не буду юридично розповідати, але це йдеться про власність, що ядерні матеріали, ділящіся, вони власність держави. Тобто це, ну, неможливо зробити. Це по-перше. По-друге, це не відповідає національним інтересам енергетичної безпеки, якщо України, якщо АЕС, які є основою української електроенергетики, будуть приватизовані іноземною державою або іноземними приватними компаніями. Тому ці всі фантазії і градус божевілля, на мій погляд, що стосується зовнішньої політики США, ну, я не можу це коментувати, це не сфера моєї професійної експертизи. Але як громадянка України я дивуюсь, дивуюсь кожного дня.
Пані Олю, а от дивіться, якщо ну, ми вже говоримо про якісь юридичні аспекти, то повертаючись до цієї технічної можливості, про яку ви сказали, в принципі, ну, пере, перепідключити так, на, на, на Росію, власне, Запорізьку ЗАЕС, питання, а от, ну, якщо все ж таки Росії вдасться технічно там і, і встигне вона інтегрувати там Запорізьку атомну АЕС в свою енергосистему, закріпити цей контроль юридично, як вони от там вносять в Конституцію, це наша територія і все. Так от, чи ну, існує, чи, чи Існує ризик того, що ЗАЕС в принципі може більше не повернутися під українську юрисдикцію, ну і відповідно, як це позначиться загалом на, на забезпеченні е, подальшому вже України електроенергією, яку ми...
Ну, я вважаю, що Росія ні за що не, не погодитись в рамках перемовин про перемир'я там і таке інше віддати ЗАЕС. Вона пишається окупацією. І ідеологом окупації був Сергій Кирієнко, який очолював Росатом десять років. Це його ідея була. Він відвідує е, час від часу ЗАЕС і таке інше. Вони можуть ввести в експлуатацію мінімум один блок через дефіцит води, як ви казали. Але води на один блок і з планами збудувати нову насосну станцію на річці Конка, у них є такі плани, і вони про це заявили МАГАТЕ навіть в травні двадцять четвертого року. Один енергоблок вони можуть експлуатувати. І їм потрібно для постачання електроенергії на окупованій території Крим і навіть Краснодарський край, де дефіцит. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що е, тільки військовим шляхом можна е, повернути ЗАЕС. МАГАТЕ не зможе, е, не зможе бути таким бар'єром, щоб росіяни не ввели в експлуатацію ЗАЕС.
Угу.
Е, е, я тут е, поправлю президента нашого, е, тому що МАГАТЕ не впливає на технічне рішення, бо вони спостерігачі, вони не мають заходів впливу.
Угу.
І деякі е, люди думають, що МАГАТЕ видає ліцензію. Ні, видає ліцензії тільки національний український регулятор на введення в експлуатацію, на введення е, енергоблоку після ремонту, тільки Держатомрегулювання України. І тому МАГАТЕ – це тільки пропозиції, рекомендації, покращення і таке інше. Все. Тому вони не є таким бар'єром для того, щоб е, росіяни не ввели хоча б один блок в експлуатацію для виробництва електроенергії. Це по-перше. І по-друге, я ж кажу, що я вважаю, що вони так пишаються окупацією, що вони мають таку власність зараз, що вони шляхом перемовин, ні, вони не погодяться віддати під юрисдикцію України, хоча, хоча вона вважається під юрисдикцію України, МАГАТЕ це визнає. Але зараз у мене, у мене є сумніви, що це буде визнавати США. От останній час, після е, того, як Трамп став президентом США.
Пані Олю, ну а от Європа загалом, ну не тільки ж США, є там, там решта світу десь вільного, десь не дуже. Ну тобто якимось чином ну, вони можуть реагувати на, на, на от, власне, оцю історію, навіть ті ж заяви Ліхачова, там узаконити вже окупацію ЗАЕС. Ну, чи можна очікувати якихось жорсткіших ще санкцій, не знаю, інших важелів на Москву, тих же санкцій проти, власне, Росатому і, і, і так далі, і тому подібне?
От розумієте, з двадцять другого року, з початку масштабного вторгнення, вийшло дві резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо деокупації ЗАЕС, дві резолюції Генеральної конференції МАГАТЕ щодо деокупації АЕС, шість чи сім резолюцій Ради керуючих МАГАТЕ щодо окупації АЕС. От третього-сьомого березня відбулося чергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ, і сорок, сорок сім держав виступили заяви про деокупацію ЗАЕС. І що? Нічого. Більш того, санкцій проти Росатому, до, до речі, на, в кінці своєї каденції Трамп, Байден, він застосував санкції проти керівництва Росатома. І Ліхачова, і Кириєнка, і наглядові ради Росатома, і таке інше. Деякі підприємства під санкціями США, деякі підприємства під санкції Великобританії, зрозуміло, України. Але що стосується європейських держав, вони не можуть включити санкції проти Росатом консолідовано, тому що є окрема позиція Угорщини і Словаччини. Це по-перше. По-друге, більш того, Франція, яка підтримує у військовому сенсі Україну і на політичному рівні, там є компанії, які створили спільне підприємство з російської компанії ТВЕЛ на території Німеччини для виробництва ядерного палива в спільному підприємстві з французами за ліцензією ТВЕЛ компанії. І зараз йде боротьба, зокрема і з боку України, і з боку німецьких там екологічних організацій, і Greenpeace, щодо, щоб не допустити введення в експлуатацію цього підприємства. Крім того, наприклад, зрозуміло, що ядерне паливо або збагачений, ізотопно збагачений уран, який постачався з Росії, неможливо швидко замінити. Це не газ, як позбавилась Німеччина залежності за рік майже, або нафта, це інше.
Угу.
Але за часів Байдена вже почалися процеси витиснення Росії з ринку ядерного палива, тому що альянс утворився з п'яти ядерних держав, які поставили за мету позбутися Росії на ринку ядерного палива в своїх державах.
Угу.
І я, я боюсь, що, на жаль, цей процес зараз в США, він буде зворотній, в США, зокрема.
Не надихає, з іншого боку, ну, але, в принципі, в будь-якому випадку, як то кажуть, нам своє робить. Пані Олю, я, і я дякую надзвичайно за вашу фахову роботу, в тому числі і е, з роз'яснення е, людям, які не надто, е, скажімо так, тямлять в атомній енергетиці чи в енергетиці загалом. Я про себе перш за все. Дякую вам дуже за роз'яснення, пані Олю. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики і безпеки, була з нами на зв'язку. Говорили ми про долю Запорізької атомної електростанції, тому що, ну, лунають різні зараз вже заяви, ну, тобто те, що як, що з нею буде далі, ну, абсолютно питання відкрите. Ну, а ми, ми розуміємо, знову ж таки, прекрасно, що е, оця вся, ну, що, що тема і, і історія Запорізьких, Запорізької, вірніш, електростанції, ну, це ж не, не, не тільки питання енергетики, це питання глобальної безпеки. Ну і бачите, чую, вже лунають такі заяви, от це Росатом каже, а ми, якщо що, перепідключимо, але Бог з цим божевільними. Трамп вже каже, а давайте ми спробуємо контролювати е, атомні електростанції, якщо вони перейдуть під контроль там Сполучених Штатів, то вони будуть під надійним захистом. Що це означає, е, яким чином? Пані Ольга Кошарна каже, що це, ну, навіть з законодавчого боку, згідно з українського законодавства, це нереально.